Мучителі застосовували вогонь, залізо, тортури, але страждалець залишився нескореним. Так говорив архієпископ Іоанн Златоуст у своєму похвальному слові про подвиг мученика Юліана Тарсійського. Цей святий постраждав на початку четвертого століття у роки гонінь імператора Діоклетіана. Більш як рік він перебував ув'язненим, терпів знущання і ніякі умовляння не змогли відвернути праведника від Христа. Відданість вірі святий Юліан засвідчив власною смертю. Мучителі зашили його у мішок з піском і зміями та кинули у море. Сьогодні, четвертого липня, Православна Церква прославляє подвиг цього великого сповідника віри. Те, що ми сказали, сказали не для того, щоб показати мученика більш світлим, але щоб вас зробити більш ревними.
Французький аеронавт Жан-П'єр Бланшар. Разом з американцем Джоном Джефрісом він першим звершив переліт через Ла-Манш на повітряній кулі. Ця історична подія сталася у тисяча сімсот вісімдесят п'ятому році. Незвичайні мандрівники піднялись у повітря в британському місті порту Дувр і приземлилися в лісі поблизу Кале у Франції. Роками раніше Бланшар безуспішно працював над конструюванням літальних апаратів, які були важчі за повітря – махолетів. А після польоту на повітряній кулі братів Монгольф'є у тисяча сімсот вісімдесят третьому році почав створювати аеростати. Після подолання Ла-Маншу Бланшар займався тим, що влаштовував в Європі та Америці демонстраційні польоти. Тим самим він намагався переконати людство у реальності підкорення повітряного простору. Без якої-небудь мети і прагнення до неї не живе жодна людина.
Гоголь у російському живописі. У своїх картинах Павло Андрійович Федотов по-гоголівськи викривав, милувався, сміявся і плакав. Головним змістом його творів було викриття не зображуваних персонажів як таких, а обставин, умов тодішнього життя. Головна моя робота, говорив майстер, на вулицях і в чужих будинках. Я вчуся життям.
На виставці тисяча вісімсот сорок дев'ятого року Федотов уперше показав свої картини «Свіжий кавалер», «Розбірлива наречена», «Сватання майора» і одразу став відомим. У російському жанровому живописі з'явилися картини, в яких їх автор не просто копіював натуру, але демонстрував критичне ставлення до сучасності. Родоначальник критичного реалізму в російському образотворчому мистецтві, таким Федотов залишився у пам'яті нащадків. Запас спостережень, зроблених мною на самому початку мого життя, становить основний фонд мого обдарування.
Один із найоригінальніших лінгвістів-теоретиків початку двадцятого століття – швейцарський мовознавець Альбер Сеше. В історію науки він увійшов значною мірою завдяки своєму вчителю Фердинанду де Соссюру. Обидва вчені мали великий вплив на розвиток світової лінгвістики. Вони структурували її як науку і надали того вигляду, у якому мовознавство існує сьогодні. Завдяки зусиллям Сеше у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році було видано курс загальної лінгвістики, розроблений Соссюром та доповнений самим Сеше. У своїх самостійних працях учений пропонував власну схему побудови науки про мову, так звану науку законів, на противагу науці фактів. Важливою рисою всіх етапів діяльності Сеше стала увага до психологічного характеру мовних і мовленнєвих одиниць. Мова є столітньою працею цілого покоління.
У наступному випуску грузинські царі, які віддали своє життя заради утвердження християнства, святі Арчил другий та Луарсаб другий, сторінками творчості українського письменника Петра Йосиповича Панча, його колоритні образи додали шарму десяткам радянських фільмів, вірменський актор Мгер Мкртчян. Він розташований на території одного з найцікавіших фізико-географічних районів Західної України – Яворівський національний природний парк.